Перший. Збоку тебе забирає. Контролюй.
Давай, давай.
Лівий боковий його контролюй.
На ручках, на ручках.
Прямих починай.
О, хорошо, ще попав.
Ще, ще дай, ще дай, ще дай.
Ще, ще, давай, давай.
Шию не спіши. Гарду бери.
Гарно затягуй. Або
Гарду бери. Перекручуйся.
візьми ручку і накатни його.
Коліно, праве коліно. Правим коліном. Бий.
Так звідси можеш розбивати.
Бий. Бий, сказав.
Ладно, взяв гарду.
Візьми гарду.
Затяни, щоб не дай йому зайти збоку.
Да-да-да, гарду візьми, сказав. Бий. Ваня, бий. Ні, так, так не бий. Ручку не віддавай. Гарду, висовуйся. Да-да-да, забирай, забирай.
О.
Ще висовуйся трошки.
На омоплату можеш перейти, Ваня.
Ще трошки. Забирай шию. Взяв шию добре, затягни.
О, візьми повністю нормально спину.
Давай затягни чіткіше, ззаді візьми. Ззаді зайди. Не спіши, затягуй. Не спіши. Контроль, контроль, контроль візьми, вийди в маунт.
Оплети його ножками, ножками, ножками оплети.
Бери гард, гард. Не спіши, чіткіше візьми, бий. Бий ще, ще бий. Бий, сказав. По голові бий, ще, ще бий. Бий ще, сказав. Бий, Ваня, більше бий.
Можеш коліно вставити збоку.
Піднявся.
Нормально.
Перший номер, руки твої.
Вставай, вставай.
Коліно, Ваня, коліно встав. Ваня, коліно встав. Стой.
Ножки всі ці теж включай трошки.
Давай, пішов. Бий зверху.
Розбивай, розбивай. Отак, так і бий.
Вилазь зверху, бий.
Отак і бий, так?
Навались на нього і бий. Не спіши, хрести ножку.
О, взяв спинку. Все, отак і бий, бий.
Бий. Бий. Бий, Ваня!
Тільки не в затилок. Бий, бий, бий.
Ще бий, сказав.
Забий нафіг тобі то шия, бий, во. Отак бий, бий, бий.
Бий більше! Ще бий!
Бий буде посильний захист.
Бий, сказав! Добре.
От.
Бий! Не спіши, лише ту руку, бий! Ще бий! Бий ще, ще бий! Ще бий! Дивись обережно, куди б'єш. Бий ще! Збоку бий! Ще! Збоку бий!
Бий, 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 бий.
Бий більше! Більше ударів дай!
Все.
Піднімися, стань нормально. Туди, до судді.
Відмінити?
Не туди ти пішов трохи.
Відмінити?
А, все, забив.
В цьому поєдинку перемогу здобуває Штефуряк Іван, Фрі-Файт. Таракан бій за третє.